У Вроцлаві на березі Одри дуже розповсюдилася ожина середземноморська. На відміну від звичайної ожини, у неї квіточки такі гарні рожеві. Бачите, дуже пишно квітне, багато комах, метелики, бджоли, різні інші комахи, які полюбляють нектар і пилок квітів. Буде багато ягід. В минулому році я куштувала ягоди цього виду ожини, але вони дуже кислі, несмачні, їстівні, годяться для переробки. Але подивіться, яке гарне видовище, коли вона квітне. Справді, як декоративний якийсь кущ. Але це природна рослина, яка росте просто на березі Одри. Дуже гарно.